Вітаю! Я Оксана Данилейко, експертка Українського центру оцінювання якості освіти. І в цьому відео ми з вами поговоримо про частину четверту сертифікаційної роботи з української мови і літератури, а саме про розгорнуту письмову відповідь, яку ви зазвичай називаєте власне висловлення. Отже, завдання шістдесят сім. Прочитайте наведений у рамці нижче уривок. Креативність називають однією з головних якостей людини двадцять першого століття, а креативне мислення надзвичайно цінують у всіх важливих сферах життя – у бізнесі, науці, культурі, мистецтві, політиці. Спеціалістів з такими революційними й творчими думками шукають сучасні роботодавці. І далі у вас от така от креативна картинка, де зазначено риси креативної людини, відмова від традиційних схем мислення, створення неповторного продукту, нестандартне виконання завдань, здатність продукувати нові ідеї, кмітливість, винахідливість, здатність ризикувати і широкий кругозір. І нарешті проблемне питання, на яке ви маєте дати відповідь. Які складники креативності, на вашу думку, є особливо важливими для самореалізації людини та її конкурентоспроможності на ринкові праці? Хай вас не лякає візуальний елемент, тому що, користуючись от оцими от рисами, ви вже можете набрати собі матеріал і для формулювання тези, і для наведення аргументів. Вам дали підказку, користуйтеся нею. Хочу звернути увагу на перше слово проблемного питання. Які складники? Тобто ви повинні назвати саме ці складники. У вас є перелік, будь ласка, можливо, ви щось своє назвете, згадаєте. Будь ласка, хочу нагадати коротеньку інструкцію, яка розміщена у вашій сертифікаційній роботі. Ця інструкція є перед вами у вашому зошиті. Читайте. Отже, відповідаючи на питання, дотримуйтесь таких вимог. Сформулюйте тезу. Що таке теза? Теза – це ваша думка. Ще раз повернімось до проблемного питання. Які складники креативності? Тобто, якщо це ваша думка, теза, то починайте красивими вставними словами. На мою думку, я вважаю, я переконана, я гадаю, що найважливішими складниками креативності є. Ну і напишіть, що ж саме є найважливішими складниками креативності. Далі. Наведіть два переконливі аргументи, що найкраще підтвердять вашу думку. Що таке аргумент? Аргумент – це доказ. Якщо ви сформулювали тезу «я вважаю отак і отак», то аргумент «чому ви так вважаєте?» Я так вважаю, тому що. І ви наводите свої докази. Аргументів має бути два доречних. Для того, щоб екзаменатору було легше перевіряти, почніть ваші аргументи вставними словами. По-перше, наводите перший аргумент, по-друге, наводите другий аргумент. Кожен із аргументів ви маєте підтвердити влучним прикладом. Звернімо увагу на те, які це мають бути приклади.
Проілюструйте один з аргументів, окресленою в часі й просторі подією з історії чи суспільно-політичного життя або випадком з власного життя, а інший – прикладом з мистецтва, і в дужках вам роз'яснено художня література чи інші види мистецтва. Тобто можете кінофільм якийсь згадати, можете згадати театральну постановку, можете якусь оперу згадати. Це все є видами мистецтва. До речі, Біблія – це теж література, тобто це теж мистецтво. Згадайте якусь хорошу біблійну притчу, теж можете її наводити. Але, наводячи приклад із мистецтва, ви маєте чітко дотримуватись таких вимог. Зазначте автора і назву твору. Укажіть на проблему, порушену митцем, художній образ, через який проблему розкрито. Наведіть цитату. Не переказуйте змісту художнього твору, не давайте повної характеристики образів. Які поради можна дати? Коли ви навели аргумент і ваш приклад там із життя чи з мистецтва, ви весь час питаєте, а який першим треба наводити, а чи за це не буде знижено оцінку? Якщо ваш приклад класно ілюструє ваш аргумент, немає ніякої різниці, чи перший буде з мистецтва, чи із життя. Головне, щоб вони підходили один одному, ваш аргумент і ваш приклад. Бо якщо ви наводите приклад, а він абсолютно не стосується аргументу, то за такий приклад буде нуль. І не треба було витрачати час на його написання. Тим більше, поки пишете помилок, ще наробите, ще знизять оцінку за те, що ви помилок наробили. Далі, коли ви підтверджуєте свій аргумент прикладом, то ви ж повинні розуміти, чому саме ви цей приклад наводите. Тому моя порада – завершуйте наведення прикладу таким маленьким, а, знаєте, міні-висновком. Ось оцей герой зробив отак-то, був отакий наслідок, і тому саме отак треба робити. От бачите, от я от сказав, що треба отак робити в аргументі, герой отак зробив, і був отакий хороший наслідок. Тобто цей міні-висновок покаже, що ваш приклад чітко підтверджує ваш аргумент. Чи такий-то герой, мій герой, да, от там, мій спортсмен, там, мій, не знаю, там, айдол, отак от давав інтерв'ю, там, про це розказав, отакий був випадок, отак сталося, і він зреагував отак, і, і був якийсь там негативний наслідок, отак робити не можна, саме тому отак робити не можна. Тобто міні-висновок у вас має бути. І після того, як ви навели аргументи, підтвердили їх влучними, красивими прикладами, ви повинні сформулювати висновок. Ваш висновок має випливати із вашої тези, із ваших аргументів, із ваших прикладів. Перш ніж писати висновок, прочитайте, що ви заявляли в тезі, щоб ви, дійшовши до висновку, не формулювали абсолютно протилежне. І ще раз кажу, висновок має випливати з тези, з аргументів і з прикладів. Ну, ось і все. Такі короткі поради. Бажаю успіхів у складанні З Н О на основній сесії першого червня.